другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в обігу і гаманцях українців почала з'являтися нова валюта – гривня. В часи незалежності вона була новою, бо змінила радянські купони-карбованці. Але точно не новою вона вже на той момент була для української історії. За часів Київської Руси гривня була мірою ваги. Походила назва від слова «грива», тобто шия загривок. Була прикраса у вигляді шийної гривні, срібного дроту завтовшки в палець, який одягався на шию у знатних людей і символізував їхнє багатство і статус. З часом гривнею називали шестикутні злитки зі срібла, які використовували в торговельних операціях. За десяток гривень можна було купити раба, а чотири-п'ять вартував кінь. Зараз про цей злиток нагадує символ на сучасній паперовій гривні. У вигляді копійок, якими ми звикли бачити гроші тепер, їх почали карбувати за князювання Володимира Великого. І вже тоді на монетах зображали герб як символ родового знаку князя. Слово «гривня» і вигляд тризуба змінювався з часами і століттями. Гривня виходила з обігу у чотирнадцятому столітті. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з'явилися карбованці та шаги в О Ен Ер. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під впливом Михайла Грушевського знову з'являються гривні і знову з'являється тризуб. Часи двох воєн, зміна влади та радянський вплив у двадцятому столітті гривню змінювали купони, карбованці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році чи не кожен українець був мільйонером через хитку економіку. Власне, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року українська гривня входить в обіг. Нацбанком тоді керував Віктор Ющенко. Спочатку в країні планували випустити купюри номіналом три і двадцять п'ять гривень, але потім їх замінили на дві і двадцять гривень. Цікавим є те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році один долар вартував одну гривню сімдесят шість копійок. Гривня набула обрисів і форм, які зберігаються вже тридцять років. Змінюється лише дизайн. Перші банкноти за дизайном художників Василя Лопати і Бориса Максимова надруковані в Канаді та Великобританії. За часи незалежності купюра номіналом в одну гривню зовнішній вигляд змінювала три рази, але при цьому на банкноті завжди був зображений князь Київської Русі Володимир Великий. Тільки в дві тисячі шостому році змінили її колір на синьо-жовтий. Купюра номіналом дві гривні змінювала дизайн двічі. На банкноті зразка дві тисячі п'ятого року у князя Ярослава Мудрого з'явилася борода. На п'ятьох гривнях завжди зображали гетьмана Богдана Хмельницького в знаменитій шапці з пером страуса. Банкнота була пофарбована в сині тони. На десяти гривнях Іван Мазепа. За найпершим дизайном це була найяскравіша купюра у фіолетових тонах. Згодом банкноту переробили у червоному кольорі. двадцять гривень з Іваном Франком змінювали двічі. Купюру п'ятдесят гривень лише один раз. На версії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого глава Української Центральної Ради в поважному віці, а на оновленій купюрі він молодший.
Помолодшав також і Тарас Шевченко на стогривневій купюрі. двісті гривень з Лесею Українкою міняли дизайн лише раз, але при цьому банкноту дещо збільшили в розмірі. Найпізніше, в дві тисячі шостому в Україні випустили банкноту номіналом п'ятсот гривень. На ній зобразили Григорія Сковороду. Окрім паперових, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в обігу була й і одна гривня монетою. І аж за двадцять один рік Нацбанк дещо змінив її дизайн і доповнив обіг монетизованих грошей двома гривнями. В дві тисячі дев'ятнадцятому в формі копійки з'явилися ще п'ять та десять гривень. Окрім цього, за час незалежності Нацбанк випускав пам'ятні монети і гроші, приурочені знаковим історичним подіям, та поступово з паперової переводив гроші в віртуальну форму. Тому сьогодні їх можемо носити як в гаманцях, так і на одній лише пластиковій картці.